На українському ютубі говорять про Хацуне Міку, але далі в темі не розбираються, і це дуже прикро. Можливо, я на своєму каналі започаткую нову рубрику на тему вокалсинту, і якщо ви не знали, я маю другий канал, на якому я викладаю кавери, створені за допомогою вокалсинту. Завчасно подякую своїм спонсорам за підтримку каналу, але не забувайте донатити на перевірені збори для ЗСУ. Сьогодні я хотів би поговорити про Касане Тето. Коли програма Vocaloid стала популярною, продюсер Аяме або Амея вирішив створити подібну програму, але безкоштовну та open-source, що надало в майбутньому купу можливостей. Дефолтним войсбанком була Дефоко, або як її ще називають Утаутани. Її записи були узяті з якоїсь програми начитки тексту, через що її войсбанк звучить досить роботично. Найбільшим плюсом програми є те, що ти можеш створити свій войсбанк, але щоб пояснити створення войсбанку, треба записати окреме відео. Популярність програмі надав буквально першоквітневий жарт 2008 року у вигляді релізу нібито нового вокалоїда на ім'я Касане Тето. Її концепт такий же жартівливий, не треба задавати питання, чому Тето химера і їй 31 рік, просто прийміть цей факт. А ще її улюблений предмет – це багет. Голос для Тето надала Оямано Майо.
だから早くパソコンに入れろよ。
І ось вам найофігезніший утаулоїд, що викликав захоплення у багатьох людей, які мерщій почали робити пісні з Касане Тето. Найпершою оригінальною піснею, у якій використовується Тето, це Тето Форго. Але популярність здобула інша пісня, що була випущена 10 червня 2008 року з такою цікавою назвою «Пісня вухатого робота».
遊んでたなら小赤むつつへ影をよけて。
Ще одними визначними піснями за участі Тето стали Тріпел Бака та Касане Теріторі. Згодом Тето отримала войсбанк у форматі VSV, через що стала звучати плавніше та натуральніше.
さたしちすずせてそとなにぬねの。たたしちすずせてそとなにぬねの。
Крім того, ще й войсбанк для англійської мови додали. Касане Тето офіційно дебютувала в аркадних іграх, заснованих на піснях вокалоїдів, але за ці ігри я не шарю, бо вони мене не дуже цікавлять і я в них не грав. Тому багато інформації про них не розкажу. У квітні 2023 року Касане Тето здобула новий дизайн та войсбанк у програмі Synthvi, яка славиться своїми досить природно звучащими голосами завдяки штучному інтелекту, але ви не подумайте, Synthvi ніяк не відноситься до генеративного ШІ. Вони його використовують лише для кращої передачі емоційності та вимови. Так ось Касане Тето після такого апгрейду почала звучати зовсім по-іншому, ніж її утау войсбанки.
せ界が私を拒んでも今愛の歌歌わせてくれないから。
世界が私を拒んでも今愛の歌歌わせてくれないかな。
До того ж, якщо ви купите про версію Сиентві, то ви можете навіть створити український кавер з нею. Я можу порекомендувати послухати пісні, створені моїми колегами по фандому. Та усе ж Касане Тето не настільки популярна, як Хацуне Міку. Про Міку чули навіть ті, хто взагалі ніколи не цікавився японською культурою. Кляті онімешники під малюнками з Міку задаються питанням, яке бісять всіх фанів вокасинту, а з якого вона аніме? Натомість я ще не бачив жодного разу, щоб хтось з цих анімешників писав дане питання під малюнками з Касане Тето. А пересічний українець, мабуть, взагалі подумає, що це за ноунейм. З нашою химерною подругою помітно менше фігурок, аніж з Міку, та й немає якогось різноманіття в альтернативних версіях Тето, як в одному мемі це чудово ілюструє. Хоча ми маємо декілька мемів, наприклад, про волосся Тето, грушо Тето.
Я вважаю, що повинні вивести новий сорт груш і назвати їх в честь Тета.
Загалом я хотів би, щоб про Касане Тето і програму УТАУ шарили більше українців, бо пояснювати якомусь нормісу в інтернеті, що таке УТАУ, кожен раз реально вимотує. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар. Також ви можете доєднатися до мого Discord сервера і не забудьте підписатися на цей та мої інші канали. Всім goodbye!